Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді секатор акумуляторний від торгової марки Grand. По характеристикам Grand вказали, що він має дві батареї на 2 Ах, двигун безщітковий, швидкість різів 100 різів у хвилину, час роботи 40-50 хвилин і максимальний діаметр зрізу 30 мм і вага 920 грам. Поставляється ось в такому кейсі. Покажу відразу, що йде в комплекті. Це камінь для заточування лез, ключ для зняття ножів, ще один шестигранний ключ викрутка і ємність для мастила, щоб змазувати ножі. Ось так виглядає сам секатор, дуже приємно прогумований. Є така структура на ручці, щоб рука не скользила. Ну, як бачите, він тонкий, дуже зручно його тримати в руках. Працює даний акумулятор від посадки типу Makita. І зверніть вашу увагу, що є три контакти, а це значить, що його можна буде підключати без проблем до висоторіза. В комплекті дві грандовські акумуляторні батареї, батареї з індикатором заряда і ось такий звичайний зарядний пристрій. На п'ятці біля акумуляторної батареї є кнопка увімкнення. Прозвучав такий звуковий сигнал, два рази натискаєте і вмикається. До речі, міняється ширина лез. Деякі люди кажуть, що не треба, а я кажу, що треба. Якщо щось ріжете тонке, навіщо вам, щоб він повністю відкривався? Ви, по-перше, там в долі секундах економите час, по-друге, це зручніше. Як це робиться? Затиснули кнопку, секундочки дві почекали, звуковий сигнал, відкриваєте і вже бачите, ножі відкрились більше. Ще раз, звуковий сигнал. І, як бачите, ножі відкрились менше. Так, ось, наприклад, виноградна гілочка.
Спробуємо.
Спробуємо, покажемо чистоту різу.
Ага, вимкнувся.
Угу. Так, друзі, покажу, що різ чистий. Це є на виноградові. Видно, як тоненьку виноградну гілочку підрізала. Це означає, що леза тут гострі і не травмує ваші дерева чи ваш виноград.
Пішли тепер зі мною ще. Калина, на секундочку.
Калина.
Це на найменші розширені лес.
Покажу, як чистенько ріже, як класно ріже, не травмуючи. Мія придумала наступний тест, каже, давай омелу зріжемо, але вже тут стебло таке, як травянисте, і побачимо чистоту різа. Друзі, чого це важливо? Важливо, щоб не зажовував. Як бачите, трав'яний такий стовбур, м'ягенький-м'ягенький, і секатор бриє.
Давай тепер яблуню десь цокнем.
Давай. Ну, без проблем. Ну, то яблуня м'ягенька, давай якусь грушку знайдемо. Так, друзі, покажу, що 30 мм має гілка. Пробуємо, чи візьме. В принципі, за раз трудновато, але за два бере, друзі. Але це максимум. Я не думаю, що хтось такі гіляки буде рубати секатором. Це максимум, що він може. Ось, друзі, стара засохша сливка.
Ну, без проблем рубає, якщо щось треба буде там повикорчовувати, навіть ось такі більше, ніж тридцятка, в ножі не влазить. Не зараз, але перерубує.
Якщо я не помиляюся, ми оці сливки зрізали міні-пилкою, правда?
Міні-пилкою, та, міні-пилкою ми зрізали. Без проблем, як бачите, рубає. Ну, дурі в ньому хватає. Як для секатора це дуже класно, тому що ручним набагато буде важче. Так, друзі, приніс ручний секатор. Ось так він виглядає проти акумуляторного. Це є з великим таким півметровим плечем. Це є секатор від торгової марки Black & Decker. І зараз я попробую то саме, що я робив акумуляторним, попробую ручним обрізати. Я вам скажу, треба піднатужитись. О! Чуть Мію не вдарив.
Дякую.
Прошу. А ось акумуляторний. Будь ласка. Ну, набагато легше, набагато простіше і набагато швидше. Навіть якщо сильно захотіти, як то кажуть, вкурвитися, то можна і ось таке обрізати по кругу, просто піти. А ось тим ручним секатором точно би таке не обкусили. Ну і діаметр цієї сливки практично 50 мм. Ну що ж, друзі, давайте тепер перевіримо його продуктивність, наскільки хватить одного заряду батареї. А поки я перевіряю, обов'язково ставте лайк, адже не кожен так тестує на продуктивність. Результат 1858 різів, і мене реально вражає. Практично, як бачите, Grand вказав правдиві характеристики. В мене тут був різний калібр, і великий калібр, і дрібний калібр. Ну, як на мене, результат класний, враховуючи, що ще є друга батарея. Єдине, що би я порекомендував, це Перед початком роботи змазати леза. Я не змазав леза, почув, щось почало в мене там скрипіти трішки, ну, механізм нагрівся, але це десь було вже десь після 1500 різів. Я змазав леза і все супер, працює, все класно. Так, друзі, щоб добратися до ножів, відкручуєте два гвинта. Все просто. Відразу покажу, що змазки тут достатньо і більше змазки давати не треба. Прошу вас дуже, перестаньте жити з тим симптомом, що мало змазки. Завод дає змазки стільки, стільки треба. Якщо ви наб'єте забагато змазки, вона буде звідси всюди розтікатися, витікати і так далі. Далі, щоб зняти ножі, ось тим шестигранником треба відкрутити ось цей гвинт. І безпосередньо вже ключом накидним ви відкручуєте ножі. І також можна ці ножі підтискати, якщо вам часом там виробились, ви якщо їх точите, тому що в комплекті йде брусок, як часом сточують, ви бачите, що один ніж задалеко від другого, також оцим можна регулювати, як бачите, зазори ножів. Покажу далі, як виглядає шестерня. Ну, як бачите, шестерня масивна і даю гарантії, що шестерня тут не поламається, тому що такі секатори я вже тестував і років 4 назад. Тут стоїть спеціальний магніт, він бачить положення ножа, щоб забагато там не відкрився. Відповідно, електроніка зчитує цей магніт. Також, бачите, ведуща шестерня масивна, претензій взагалі тут немає. Ну і відповідно цей ніж також знімається, тобто все тут ремонтно пригодне, все можна ремонтувати. Ось так виглядає плата, яка контролює положення ножа, відповідно, як він відкривається і як закривається. Плюс друге положення не повністю відкрите, редуктор, безщітковий двигун. І давайте покажу, як виглядає плата управління. Ну, як на мене, для такого недорогого інструмента зроблено клас. Як бачите, всі контакти в усадці. Добрався до двигуна, як бачите, двигун має маркування, вказано 21 тисячу обертів має. Тисячу раз розбирав вже акумуляторні батареї Grand, розберу 1001, мені не важко. Покажу, що є такий ізоляційний матеріал на контактній групі. Елементи, як бачите, зафіксовані в 4 місцях точковою зваркою. Покажу, як виглядає плата. І саме головне покажу, що є тут теплове, і воно, як бачите, зафіксовано до корпусу. І на батареї вказано, що вони мають 2000 мАч. Ну, друзі, в підсумку скажу, мені от реально нема до чого придертися, тому що ви самі побачили продуктивність. Під час тесту він в мене взагалі не нагрівся. На одній акумуляторній батареї робить практично 2000 різів. Враховуючи те, що є друга акумуляторна батарея, от ви реально замучитесь за день його садити. І мені не соромно рекомендувати той секатор на кожен день роботи, тому що я впевнений, що він зі своїми завданнями справиться на 5 з плюсом.